Чи можна вирівняти фундамент по площині перепад 20 мм? Якщо це стрічка фундаменту або ростверк фундаменту, неважливо, то це нівелюється слоєм розчину під кладочні елементи. Бере, якщо це сейсмічна зона, 1 до 2 пісок цемент, складається перший ряд керамблоку, газоблоку чи чого там у вас на цей нівелюючий слой. Міліметрів це нормально. Це навіть допуски в перепаді для монтажних робіт. Якщо це площина загальна, плита, наприклад, якщо там буде тепла підлога чи щось інше, то ці сантиметри і міліметри нівелюються чистовою стяжкою теплих підлог потім в наступних роботах. Тобто у вас немає проблеми. Судячи з того, ви переживаєте, що вам майстри зробили, мабуть, але це нормально і це ще непогано.